Я вам зараз, шановні друзі, полегшу ваше життя. Е, Той, хто зрозуміє, той буде вдячним. От. Хто не зрозуміє, от, буде осуждати, судити там. От. Будуть люди, які не зрозуміють і напишуть, щоб їм це пояснили. Я з першого разу це не зрозумів, мені це пояснили. Все нормально, так буває. Дивіться, друзі, давайте маленький екскурс. Для чого існують сьогодні технології, виробництво, все, що сьогодні, наука? Для чого воно взагалі створилося? Що це таке взагалі? Для чого вона сьогодні існує? Для чого вона сьогодні е, живе, процвітає, в неї вкладають бабки? Зачем? Щоб що? Щоб полегшувати і покращувати життя людини. Логічно? Логічно. От дивіться, які були телефони раніше, які зараз. Для чого вони створені? Щоб полегшити життя, правильно? Далі. Які були автомобілі, які зараз автомобілі? Щоб полегшити життя, да? Е, які були самольоти, да? Які були гостиниці, які були е, кофеварки раніше, да? Друзі мої, дивіться. У нас у всіх дома, вроде бы, да, гаджети там все для того, щоб жити лучше. Но, дивіться, саме головне. Саме головне, що ми з вами сьогодні, із-за того, що у нас оці всі приколи і примочки ці всі є, жить лучше не стали, замітьте. <laughs> Як пахали з утра до ночі, так і пашем. Раніше нам просто не нужна була кофеварка, в турки варили. Сьогодні у нас є кофеварка. Да, вона быстрее варить, да, удобней. Ти лучше жить став от цього всього? Ну, ти серйозно став лучше жить? Тепер улови мысль, дивись. Если, если раньше ти варив кофе в кофеварке, да, ти тратив більше времени, да? І кофе получався не такий вкусний, як, допустим, в тебе в кофеварке дома. Но кофеварка стоїть бабок, правильно? Правильно. То есть дивись, результати там і там кофе. Результаты там и там кофе. Но при помощи технологий світ пішов вперед, у нас есть возможность пить лучше, вкуснее кофе, быстрее готовить, правильно? То есть мы улучшили жизнь. Дальше момент. Тебе надо, допустим, из Украины попасть там на Канары, на Тенерифе. Ты можешь поехать на своем там Ланосе, на Мерседесе, неважно, да? А можешь на самолете, где же полететь? То есть технології призвані к тому, щоб ми ускорялись, улучшались і щоб нам ставало лучше жити. Так от дивись, а в області заработка денег, блін, ні хрена не помінялось. Ти як робив з утра до ночі, так і пашеш. Ти як крутив педалі, блін, для того, щоб купити собі гаджети і купити <laughs> білет на самоліт. І розриваєш себе на німецький крест. Чого? Може, ми щось не знаємо? Если есть такие технологии, если світ шагнув вперед, може, существует іще, вдумайся, може, існують іще і види діяльності, які просто дають возможность быстрее, лучше, эффективнее, з меншим, з меншими затратами ресурсів зарабатывать деньги. Може, це есть?
Я скажу вам так, друзья. Я про це говорю людям постоянно. Мы предприниматели, мы живем в Украине, мы э, строим бизнес онлайн в разных странах мира. Ты можешь жить в Китае, строить бизнес в Украине, можешь жить в Украине, строить бизнес в Китае. Сьогодні світ уже пішов в цю сторону. Ти про це знаєш? Знаєш. Используешь? Нет. У тебе мобильник есть? Есть. Камера есть? Есть. Интернет есть? Есть. В тебе доступ есть сегодня до суперкрутых ресурсов? Есть. Ты выучил английский? Нет. Ты все равно, ты, ты даже спать став больше, позже лягать, потому что в тебе появились улучшители твоей жизни. Друзья, сегодня существует масса предпринимательств, масса деятельности, яка тобі дає возможность не, знаєш, онлайн. Ходив на роботу вісім часов, сидів там, блин, за комп'ютером, на дядю работав. Тепер ти работаєш онлайн, дома сидиш, і все равно хренячиш з утра до вечора. По десять часов за тим комп'ютером. Що помінялось? ФОПом став, ну і хрен з ним. Ну ти все равно ж раб своїх оцих всіх движух. Знаєш, що таке є предпринимательство, які строяться на передачі правильної інформації, яка приводить до результату. Тобто є інформація, яку ти передаєш, получився результат, і тобі за це заплатили деньги. Існують сьогодні бізнеси, друзі мої, які може почати любий чоловік, любий. Я спеціально не розказую тут, в теле, знаєш, давай тут всю правду розкажи. Та ні, братва, ні. Не получится так. Я це можу розказати тільки тим, хто мене зрозуміє, хто на мене знайде. Для чого так? Того, що те, що кажеться вам, дай, скажи, розкажи прямо тут, ви його все одно не приміните. Ви його не приміните. Ми можемо цю штуку запускати тільки з тими людьми, які можуть просто представити собі, що хтось може дати інформацію. І для того, щоб це улучшилась жизнь окружающих, людина сидить і в, теле, в ТикТокі дає цю інформацію. Я вам оставлю посилання на Телеграм. Цей Телеграм не канал, не надо, люди кажуть, барига дає посилання на Телеграм, я це знаю. Слухай, блін, на завод. У мене немає каналу, на який я даю тобі посилання. У мене є просто посилання на Телеграм, щоб ти мені не по телефону дзвонив, а ти набирав мене в Телеграмі. Почему? Потому що ти можеш жити в Германії, можеш жити в Ірландії, понимаешь? І якщо ти живеш в Ірландії, то ти мені на український номер хрен позвониш, тому що тобі це дорого. Вот в чому фішка. Не із-за того, що я там ховаюсь, прячусь. Люди, з якими ми працюємо плотно, з якими ми познайомились, до яких у нас є доверие, друзья, мы обменяемся мобильными телефонами, чуть ли не адресами, понимаешь? Но мы должны понимать четко с кем. Друзья, сегодня пришло время таким технологіям, в яких вчора це було не вообще нереально. Понаставляли почтоматов в каждый подъезд. Куча всяких э, компаній, які займаються доставками. Для кого це все надо? Для кого?
Друзья, це для нас построєно, не тільки для того, щоб ти там деньги тратив, щоб ти ще й заробляти міг. Но не обижайся, якщо тобі сьогодні не хочеться якого-то свого частного предпринимательства, понятно, ходи на роботу без проблем. Но якщо ти сьогодні хочеш себе десь реалізувати, провірити, чи можеш ти, хто ти такий, чи хватить в тебе там, знаєш, як кажуть, кишка в тебе тонка или нет. Мені всегда хотілося провірити, на що я вообще способен, на що я готовий йти, знаєш. І ми вирішили провірити себе в частному бізнесі. Частне предпринимательство – це на свій страх і ризик. Но є предпринимательство, де немає ні страхів, ні ризиків. Понимаете, почему? Потому що мир пішов в сторону улучшения. З кофевар... з, з турки на кофеварку. З Ланоса на Мерседес. Понимаешь? Да, у мене Ланос. У мене Ланос. Отака машина, причини на то є. Якщо тебе це питання інтересує, тобі, ну, отвечать не буду, ти все одно не повіриш. От. Сидиш в Мерседесі, люди: "О, Мерседес, спеціально сів в Мерседес". Сидиш в Ланосі, кажуть: "Що ти в Ланосі сидиш?" Е, Сидиш на лавочці, кажуть: "Ти що, бомжара, на лавочці сидиш?" Сидиш в офісі, знаходяться люди, які кажуть: "О, спеціально офіс сніма, щоб умничать". Одіваєш галстук, всі кажуть: "Диви, який дурачок галстук надів". <laughs> Не надіваєш галстук, розказують: "Глянь, який дурачок в футболці сидить". Шановні друзі, ми шукаємо людей, які реально чувствують і розуміють, про що я тільки що сказав. Мир, друзі, повернувся в сторону улучшения. І це означає, це означає, що той е, метод заработка денег, яким ти привык зарабатывать, крутить руля, крутить педалі, стоять за станком на заводі, це просто для тих людей, які просто не думають над тим, що може бути по-другому. Якщо ти думаєш, що може бути по-другому, не переживай. Тільки ти випригнеш з завода, на твоє місце запригнуть следующее. Так жизнь так і построєна. Ти зрозумів щось, перейшов на новий уровень, на твоє місце хтось переходить на твоє место. Да? То есть всегда йде яке-то движение. Поэтому не надо переживать, що а хто ж буде нам е- сантехніку чинить, хто буде машини ремонтувати. Поремонтував, надоело, переходь дальше. На твоє место сразу приходит следующее. Каждый день, шановні друзі, мільйони дітей празднують вісімнадцятилетие. Поэтому цей поток переходу з места на место, на уровень выше, він всегда буде і він всегда е, актуальний. Поэтому, друзья, повторюсь, хто сьогодні шукає собі якусь таку класну діяльність, де не треба бути, блін, яким-то там торгашом, не треба кому-то там мозги зносить, де все по-людськи, по-человечески і не сутками за комп'ютером, давайте, находьте нас, давайте свяжемося. Есть ссылка на Telegram, пишіть, знайдемо час, обов'язково про все, про все з вами домовимося і поговоримо. Всього найкращого, миру вам та добра, бережіть себе, пока.